Посеред безкрайнього океану розкинувся мальовничий острів Мотунуї, жителі якого ніколи не покидали рідних земель, тому що природа наділила їх усім, що потрібно було для життя. Старші люди переповідали історію про богиню островів Тефіті, чиє серце дарувало життя, і вона ділилася цим даром зі світом. Але лицемір і ошуканець напівбог Мауї, що мав здатність за допомогою чарівного костура гака перетворюватися на різних істот, обернувся на яструба і викрав серце богині. Коли Мауї здійнявся у небо, він був вражений Тека, злим демоном землі й вогню. Після цього Мауї ніхто ніколи не бачив. Повна версія казки на нашому ютуб-каналі Засинайко. Посилання в описі профілю. Підтримайте україномовний контент підпискою.